Hello! Ну, в принципі, наші будні в Києві виглядають приблизно ось так. <laughs> А це на фоні мій велосипед, на якому я сьогодні планую трошечки розім'ятися і подихати свіжим повітрям, незважаючи на те, що на вулиці е, мінус десять, здається, було. Все ж таки збирається катка, збирається група стійких до морозу людей. Ось в мене вже тут спеціальний крем на обличчі, в мене вже настрій, термушечка. Ось зараз я буду нарешті вигулювати свій M T B, бо він якраз для снігу те, що треба. І думаю, що я трошки зазніму. Єдине, що я не хочу мудохатися з цими мікрофонами, я не знаю, подумаю, чи брати з собою мікрофон, чи просто повісити камеру. Ну, коротше, якось там, якось да й буде. Так що все, до нового кадру. Вчасно виключилась, тому що, тому що кіт почав якраз загрібати. Зараз почуєте. Зачаївся. Кіт знає, коли я починаю записувати відео. Він якраз вичікує момент, щоб почати йти в свій туалет. Кіт знаходиться там, а тут в мене всі шафи відкриті, коротше, неважно. Я шукаю собі теплий одяг, щоб вдягтися. Опа, а це наші будні. Аквадискотека. Все, пока. Хочете прикол? У мене МТБшка покрилась пилом. Оце все пил, і тут ще була павутиння ось тут, біля між кермом і сидінням така довга павутинка. <laughs> Це значить, що я дуже довго на ньому не каталася, і зараз треба це виправляти. Тим паче є сніг, є компанія і а, є бажання, головне. З'їжджати тут я не буду. <laughs> Вдягаю рукавиці і поїхали. Далі вже переключаюся на камеру D J I Nano. Ось такий в мене прикид. Як бачите, в мене шапка, балаклава, тут в мене мікрофон, тут в мене камера, тут в мене дуже така потужна лижна куртка, дві пари штанів, точніше штани і ще термобілизна, дві пари шкарпеток, велобахіли. І подивимося, як буде. Я думаю, що буде нормально. Тож, перевірю. Все в генераторах, як завжди. Як завжди, останнім часом. Всі катаються на санчатах.
Так, прикольненько, ви знаєте, я думала, буде гірше в плані температури. Мені навіть спекотно. Реально, навіть спекотно. Я собі їду, вітер задуває, але ти його якось не відчуваєш. Дуже цікаво подивитися, як там зараз на Муромці. Все має бути дуже казково гарне. Поїдемо разом, я вас візьму з собою. Да, по цій каші дуже-дуже неприємно їхати. Вона така слизька. Не люблю переїжджати через цей міст, а коли така погода, то воно вдвічі неприємно. Треба було по асфальту їхати. Оу-оу-оу. Там мене вже чекають, вже замерзають. А я їду, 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 їду по цьому мосту безкінечному. Вже бачу його кінець. А тут просто лід. Да, тут все в льоду. Ну таке, знаєте. <laughs> Може, я погарячкувала, що я сьогодні виїхала. Ми потім їдемо їсти пироги. Оце буде найприємніша частина катки, я так відчуваю. Капець. О, да, моє улюблене собаки. Моє улюблене це собаки. Так, а де тут? Фу! Фу! Фу!
О! Привет, банда.
А?
Привет, банда.
Привет, солнце. Сейчас как раз доезжаю.
Привет.
Мы только что поехали, короче, на речку туда, ну, на Днепро.
Купаться, что ли?
Не-не, полностью ее проехали, я видос сейчас снял красивый.
Ага.
Прям туда, назад.
Что, на гревелах нормально?
Опа. Сейчас, секунду.
Бля, я как лыжник.
Я уже убрался разок, как видно по шапке сразу.
Да, да.
Да, я, короче, ехал.
Нормально.
Да, я половина шапка белая, половина.
Да. Что, поехали? Санька, мы тебя ждем. А.
Ой.
Я вообще вчера посмотрела на сонный глаз и перепутала почтовую с Почайной, приехала на Почайную, подождала их, поняла, что что-то не то, прочитала и уже на трейле поймала их.
<gasps> Капец.
Просто я ехала навстречу.
Ага, ты, ну хорошо, что ты успела их перехватить.
Да, да. Что я не сообразила, как я так, не знаю.
А как по... Покрытие вроде нормальное, не скользко уже.
Да, да, хорошо. По трейлам и вот по маршруту сейчас классно ехать. А вот по самому Трухану такой скользкий.
Ага, верю, верю. По улице тоже едешь, все в корке льда.
Да, да. Я только по дороге еду, я смотрю по дороге, я не читала. Но это
<laughs> Толик со своей палкой. Ого! О! Нормально, собралась.
Препятствия.
Ці ваші краш-тести. Опа, краш-тест. На те вона і екшн-камера, да? О, на те вона і екшн-камера. Так, де тут цей магніт? А що ж таке? Так, від'єднуємо. О, фух, в мене з цими гонками камера навіть сіла. Я її зараз поставила на підзарядку. І дивіться, в мене вода замерзла в бутилці. Тобто там вже напівлід. А ще чого я, власне, зупинилася, бачите слід? Отут щойно було моє падіння, і камера це не засняла, бо я її щойно вимкнула і поставила на підзарядку. Щодо підзарядки, то якщо ви знімаєте, а, якщо ви знімаєте маленьким блочком, ось цим, зараз я вам покажу, як це працює. Ось, ось так, ось так камера заряджається, коли вона а, з'єднана з основним блоком. Якщо ви знімаєте ось цим маленьким піптиком, ось цією половинкою, тільки як я, то його вистачає десь на годину. О, їде квадроцикл. Дуже... О, він мене об'їде, чудово. Ось. То виходить, що цього піптика вистачає на годину. То це вже година зйомки пройшла, я навіть не помітила. А, капець, ми тут такі швидкості набираємо, що я тут трошечки відстала, впала і сказала, чека... щоб вони не чекали, зустрінемося в іншому місці, бо я ще з вами трошки поговорю. Ось, по, по снігу їхати так само, наче по піску, тому що сніг мокрий, він липне на колеса, і через це буває важко прокручувати. Треба, ну, якщо ви хочете тренувати техніку піска, то по снігу, якщо ви будете катати, це буде приблизно те, що вам потрібно. Я думаю, що камера вже зарядилася. А, да, вже п'ятдесят три відсотки. Вже можна її чіпляти. Можна ось так чіпляти. А можна ось те, що я кажу, від'єднати блочок і користуватися тільки блоком. І тоді вона буде швидше розряджатися, оцей блочок. Треба буде його під'єднувати до материнського типу джерела, оцього я називаю, до матері. Все, коротше, я їду далі, бо коли стоїш холодно, зараз я поп'ю трохи води і е, зустрінемося далі з ребятами. Ох, вони ізверги, звісно, тупо монстри, монстри снігу. Так, а запись идет? А, і ще дивіться на ось цей deadcat. Бачите, що з ним стало? Він наче шерсть кота, який сам себе довго облизував. Це тепер у мене wet cat, а не dead cat. <laughs> Це мікрофон від мене був ось тут.
І знімав весь час. В принципі, в принципі, можна і без нього, якщо ти стоїш і не їдеш, і вітер тобі не заважає, то dead cat не потрібен, wet cat не потрібен. Все, ми їдемо їсти булки, там мене будуть біля булок чекати, ми так домовилися, бо з цими моїми темпами, зйомками і падіннями мені комфортніше, коли мене не чекають, а, або чекають там, вже, там, де вже тепло. Тому, коротше, next зупинка буде вже булки, булки і чай. Мікрофона звук записується ось так. Ось це звук без мікрофона. А це велик на полу. А це моя водичка. О, бля. А це зимова катка. Люблю зиму. Так, з, з ребятами, як я вже сказала, ми зустрічаємося в кафе. В Маце. Ми їдемо зараз їсти булки. Лється водичка. М. Дивіться, яке зимове сонце і які хмарки. Угу. Ну вы изверги просто какие-то.
Здрасте.
Здрасте.
Я вчера в два ночи еще у сос... брал у этих, у соседей бутылку пива.